Друзі, до вашої уваги новий гемний проект від команди X Empire. Empires називається Zoo. Зараз зроблю вам невеличкий обзорчик по проекту. Так, давайте перейдемося зараз по завданнях. Дивіться, ці, це всі завдання, які я вже виконав. Підписався на Twitter, е, зробив донат, запросив друзів. До речі, від донату і друзів буде залежати наш дроп. Зараз що ми можемо зробити? Злетіти в проект і запрошувати друзів. Ну і я думаю, задонатити також там один тон зможе кожен. Бачимо, за оцей корм ми можемо купляти оцих слонів, носорогів, і в нас буде збільшуватись кількість монеток фармінгу в, за годину. І отже, чим більше ми нафармимо тих монеток, тим більше ми получимо дроп.